Поет, музикант, композитор, Герой України та герой культурного фронту. Володимир Івасюк встиг написати лише двадцять віршів та понад сотню пісень. Він відстоював українську мову, став одним із провідників вітчизняної естрадної музики. Через свою проукраїнську діяльність переслідувався радянською владою. До дня народження автора знаменитої «Червоної рути» у Черкаському драматичному театрі покажуть ексклюзивну виставу.
Увага, пішла річка. Починаємо.
Там за горою, за Крем'яною, стоїть калина над рікою.
Балада про любов – це збірна вистава, над якою працювали кілька авторів. Вона базується на біографії відомого композитора та автора знаменитих «Червоної рути» і «Пісні поміж нас» Володимира Івасюка. Одну з ролей виконує актриса театру Анастасія Бринько в легенді про дівчину Аничку. Її ревно оберігав батько від зайвої уваги, проте одного разу дівчина зустріла хлопця.
Вона покохала того хлопця, але коли прийшов батько, він їх побачив, Аничка кинулася і впала у прірву. І це кохання стало для неї трагічним.
А що робив хлопець, дізнавшись про це?
А хлопець потім уже ходив і в кожній квітці знаходив її очі і чув її голос.
У сюжеті є ще й любовний трикутник. Анна Боброва грає роль дівчини, кохання якої стало нерозділеним. Це для неї новий досвід. Каже, в реальному житті боролася б за своє щастя.
Я себе не асоціюю з цим трикутником. Це окрема роль, а я окремо.
Як ви відреагували на цей образ? Перегукується він з вашим характером чи не дуже?
Позитивно. Не дуже, де в деяких місцях не дуже. Думаю, я б так не зробила, не відійшла би в сторону, я би щось <laughs> боролася б, мабуть, за кохання.
Героя, за якого боротимуться героїні сюжету, грає заслужений артист України Сергій Бобров. Але вистава ця більше біографічна, підкреслює виконавець головної ролі. Володимир Івасюк – особистість відома і трагічна, адже писав українською про українське у радянський час.
Його знищувала радянська влада за те, що от якраз за те, що він писав українські пісні, які несли духовність України, і українці захоплювалися цією творчістю. І його за це знищували, тому що вони не хотіли, щоб українська культура розвивалася.
Тим часом на сцені розгортається репетиція музичної вистави. Лунає чергова відома пісня Івасюка.
Не ховаючи блакитний промінь, заспівай мені в останній раз. Пісню ту візьму собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Окрім неї, глядачі почують інші знані пісні та вірші Володимира Івасюка. В історії, присвяченій поету та музиканту, і любов до України, і до її природи, а ще безумовна любов до батьків. Та насамперед вистава покликана нагадати про своє рідне, відчути не лише енергію, а й глибину творів Івасюка.
Взагалі вся творчість Івасюка не є такою розважальною, як її Часто подавали і в радянські часи, і навіть в часи незалежної України деякі співаки не досить глибоко виконували твори Івасюка. Пісня «Поміж нас». Вона є глибоко трагічною і драматичною, і ми тут в своїй історії показуємо події, які пов'язані з сьогоднішніми реаліями, саме під цю пісню. Її сумно співав і Володимир, і текст там геть не розважальний.
На глядачів чекає не проста вистава, а дійство в дійстві.
Ще є така міні-вистава у виставі, тобто саме про Червону руту, легенда про руту, яку ще молодим Володимир почув в Карпатах, це карпатські перекази, і вона саме і надихнула його на створення пісні «Червона рута».
Прем'єра вистави запланована на четверте березня, в день народження знаменитого музиканта. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».